Що ж, Володимир Олександрович таки заявив перед слугами народу, що він буде повторно балотуватися на пост президента. Коли почула цю життєстверну новину, то згадала шматочок старого доброго. Дивимось. Ну, Я точно був в Україні. Він точно боровся. Це <плес> суче. Я думаю, так. Да. Журналістка запитує, ким би він був під час війни, якби не був президентом. І Зеленський запевняє, що він би був в Україні, він би боровся, М -м -м, мабуть, солдатом став би. Ви знаєте, в мене така задав травма, такий біль перманентний від стоглядання цього всього впродовж багатьох років, що я навіть не припускаю думки, що у нас колись буде адекватний президент. Я вже не кажу розумний, я вже не кажу там рятівник, я не кажу найкращий. Я просто хотіла би бачити людину, яка звучить і яка виглядає нормально, у якої міміка і артикуляція керуються певною частиною мозку, а не живуть якимсь своїм окремим некерованим життям на обличчі людини. А щодо суті сказаного паном Зеленським, то з травня минулого Року він цілком може втілити свою мрію, і свою обіцянку і стати солдатом у ЗСУ. Ще згадала шматочок старого доброго слухаємо. Щоб я не був президентом, я б сьогодні був в територіальній обороні. Повійшло, що я сьогодні гарант не просто конституції, а тих людей, мого народу, бо і все так, так вийшло. І, і ось якщо б я не був президентом, я б сам в територіальній оборони. Я б не знаю, я б давав би харчі, стріляв би, допомагав би та, і може я стріляю не краще інших, Я впевнений в цьому, бо я людина миру, так вийшло. От просто дивина е, людина, яка отак рветься в бій, так рветься захищати країну у якості е, фізичного рятівника, має навколо себе шобло таке е, зброд е, е, дружбанів. Жоден з яких не воює, не пішов воювати, зате з них до голови орденами. ординами. Той піду на фронт не вперше день завалять. Чим я допомог допоміг країні? Скажімо, будь ласка, без опиту, без тактичних навичок. Благання, волання і е, величезне прохання до пана президента перестати нарешті бути гарантом цього народу, як він каже. Роман дуже простий жити хочеться. А коли зовні хло, а всередині Володимир Олександрович, то шанси не такі великі. Е, пан Зеленський так би став солдатом і так би пішов в тероборону чи в ЗСУ, як він у свій час умер за Крим, точнісінько, так само.